Сина і Святого Духа. Сьогодні велика радість, дорогі браті і сестри, тому що ми святкуємо з вами Благовіщення. Благовіщення означає блага звістка всьому народові, всій землі, тому що знайшлася на землі пречиста отроковиця, Богородиця, яка могла вмістити собі невмістиме, яка не від тої благодаті, яку має Ісус Христос, як та неопалима купина не згоріла. Ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо радіти, бо Богородиця своєю вільною згодою поклала початок спасіння людському родові. Вона, коли з'явився їй Архангел Гавриїл, віддала всю свою волю у руки Бога. Так само, як і в молитві «Отче наш», ми просимо Бога, нехай буде воля Твоя. Це найкраща воля, яка може бути, дорогі браті і сестри, бо людина є грішна, і своєю волею вона може тільки зашкодити собі. Тому ми повинні з вами